Слава Україні! Черговий удар по Харківщині. У Хмельницькому розпочав роботу ветеранський простір «ВЕТЕРАН ПРО». На Красилівщині в ДТП травмувався 82-річний водій. Детальніше про це та інше далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Відключення світла можуть повернутися. Про це повідомляє Укренерго. Споживання електроенергії сьогодні значно зросло на тлі суттєвого похолодання. Є необхідність в ощадливому енергоспоживанні у період з 8 години до 21. В Укренерго просять за можливості обмежити користування потужними електроприладами у цей час та не вмикати два потужних пристрої одночасно. Російські військові скинули КАБ на село Токарівка Друга на Харківщині. Внаслідок удару загинув 48-річний чоловік. Ще двоє жінок отримали поранення. Пошкоджено житлові будинки. Про це повідомляє прокуратура. Хмельниччина втратила захисника. У реабілітаційній клініці у Київській області 3 квітня помер Сергій Ляскович, 1990 року народження. Страшну звістку повідомили у Закупненській громаді. Сергій у 2014 році разом з батьком був активним учасником Революції Гідності. В тому ж році пішов служити добровольцем. Протягом 6 років брав участь в АТО. У 2015 році Сергій був нагороджений індивідуальним знаком бійця батальйону «Айдар» за гідність, патріотизм та оборону держави. У 2020 році звільнився зі служби, планував повернутися до мирного життя, але вдалося це ненадовго. У лютому 2022-го повернувся за кордону в свою військову частину, аби захищати територіальну цілісність та незалежність України. Сергій Ляскович віддано ніс службу у військовій частині А-3215. До 2024 року виконував бойові завдання на фронті у різних гарячих точках. Неодноразово отримував поранення. За заслуги перед батьківщиною відзначений нагородами головнокомандувача Збройних сил України. Захиснику назавжди 35. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому розпочав роботу комунальний заклад «Ветеранський простір «ВЕТЕРАН ПРО». Про це повідомила Хмельницька обласна рада. Тут надаватимуть різні послуги військовим, ветеранам, членам родин загиблих та військовополонених. Метою діяльності осередку є реалізація ветеранської політики в області та створення сприятливих умов шляхом соціальної адаптації. Також підтримка психологічного та фізичного благополуччя, надання освітніх, інформаційних, соціальних послуг. Також забезпечення інтеграції ветеранів, військовослужбовців, які перебували у полоні, у суспільне життя через всебічну підтримку та розвиток їхнього потенціалу.
У просторі працюватимуть фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Наразі ж відібрано четверо фахівців, комісія з відбору ще шість запланувала відібрати найближчим часом. Після вони будуть направлені на навчання. Також тут займатимуться просвітницькою діяльністю, самоорганізацією конференцій, семінарів, тренінгів та майстер-класів. Знаходиться комунальний заклад за адресою місто Хмельницький, вулиця Шевченка, 46, перший поверх. На Красилівщині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувався пенсіонер. ДТП сталося на автодорозі сполученням Теофіполь-Красилів поблизу села Радісне. Зіткнулись автомобіль «Рено» під керуванням 49-річного жителя міста Красилів та ВАЗ. Внаслідок ДТП 82-річний водій ВАЗу отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Лікарі оцінюють його стан як задовільний. За даним фактом відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події. У Хмельницькому відбувся благодійний забіг на честь річниці Нацгвардії, метою якого був збір коштів на дрон для військових. У заході взяли участь близько 300 людей, включаючи 150 дітей. Учасники забігу долали дистанцію 3 кілометри. Головною метою забігу було зібрати 250 тисяч гривень на придбання коптера для місцевої військової частини Нацгвардії. Сьогодні у Хмельницькому призупинили водопостачання мікрорайону Озерна, проспекту Миру, а також частково вулиці Свободи та вулиці Перемоги. Окрім того, води не буде в житлових масивах Дивокрай, Сонячний, Дегтярка, Дегтярка-2, Срібні озера, Андора, Відрадне, Молодіжне, Авіла та Перший парковий. Відновити водопостачання обіцяють сьогодні о 17:00. Ще більше важливої інформації про ремонтні роботи у місті та області у соціальних мережах телеканалу. Зокрема, долучайтесь до телеграм-спільноти Першого Подільського. Залишайтесь в інформаційному просторі разом із нами. На все добре.